Папір Rite in the Rain є водостійким. Він створений, щоб витримувати бризки та плями. Однак це супроводжується кількома невеликими труднощами, пов'язаними з вибором письмового приладдя. Я швидко покажу вам, що працює, а що ні на папері Rite in the Rain. Перше, що потрібно знати про Rite in the Rain, не потрібна жодна спеціальна ручка. Ви можете використовувати олівець, перманентний маркер, кулькову ручку. Ці три інструменти працюють на нашому папері без проблем. Ми не рекомендуємо використовувати чорнила на водній основі. До поширених інструментів з водорозчинними чорнилами належать гелеві ручки та маркери-виділювачі. Мене часто запитують, навіщо мені потрібна ручка Rite in the Rain? Я би порадив її вам, якщо для вас важлива надійність у складних умовах. Наші ручки мають надлишковий тиск, тому вони пишуть на вологому папері, працюють при екстремальних температурах і навіть догори дригом. Вони просто пишуть будь-де й будь-коли, коли вам це потрібно. Тож, якщо ви робите важливі нотатки в польових умовах, саме тоді я б порадив обрати Rite in the Rain. Зараз я написав записку цими інструментами. Серед них ручка Rite in the Rain, перманентний маркер, кулькова ручка, олівець, гелева ручка та маркер-виділювач. Давайте подивимось, як вони поводяться після контакту з вологою. Ви помітите, що перші чотири цілком у порядку. Останні два – це чорнила на водній основі. І видно, що у вологих умовах вони страждають. Коли ви потрапили під дощ і вам потрібно писати поверх промоклих нотаток, саме тоді вам знадобиться олівець або ручка Rite in the Rain. Сподіваюся, тепер зрозуміло, як користуватися Rite in the Rain. Просто уникайте чорнил на водній основі на водостійкому папері, і все, що ви запишете на Rite in the Rain, залишиться там, коли вам це знадобиться.